Перед тим, як розпочати, хочеться познайомитися з тим, хто до нас прийшов. Давайте почнемо з вас. Ви дуже стильно виглядаєте, як вас звуть? Христина. Оплески Христині! Оплески! Христина. З ким ви прийшли сьогодні? З друзями прийшли. Це друзі з роботи, звідки? З роботи. Ким ви працюєте? О, і тут почалася гра. А я безробітня, що я люблю.
Та ні, вона працює в С Б У, вона просто соромиться.
Вона працює в С Б У?
Бо мусорів ніхто не любить.
Бо мусорів ніхто не любить. Є відчуття, що вона працює в С Б У, а це віртухає поганий. Після фрази «бо мусорів нікого не люблять», я думав, ця дівчина зробить так. Ви реально працюєте в С Б У? Ні? А ви працюєте на телебаченні? Круто. Де ви саме працюєте? На телеканалі «Прямий». Супер. Е, тобто у вас ось тут на телефоні Петро Порошенко. На жаль, ні. На жаль, ні. А ким?
Пішли жарти про цукерки.
Що, що? Пішли?
Зараз будуть жарти про цукерки, так?
Ні, жарти про цукерки це, це в іншому стендап-клубі. А так в нас. Але вам. А взагалі, ну типу, ви всі з прямого?
Так.
Ви. Ні. <laughs> І вона така. Я з С Т Б, нахуй. Я з С Т Б. Секта. А, а ви.
І вона з марафону.
Ви звільнилися? Та глядя на сьогоднішні новини, я би повісився нахуй. Е, ви раніше звільнили. Ви також працювали на телебаченні? Дуже прикольно. Також на прямому? На жаль. Знаєте, який вайб? Оці сруться за свою роботу, а ця мені похую. Така, типа, а вони лохи, вони там вже працюють. Ні. Ви, ви телеведуча, ви прям працюєте дуже, дуже, ну ви виглядаєте як телеведуча, у вас дикція як... Я, до речі, також був телеведучим. І я, е, тут є люди з Миколаєва, поаплодуйте. Немає? Є одна людина, ми в червоній книзі, так, е, розумієте? Я сам родом з Миколаєва, і десять років тому я приїхав в Київ, тому що я хотів стати дуже відомим. Я дуже хотів стати відомим, і я працював ведучим ранкового шоу на телеканалі цілий рік. Поаплодуйте, хто мене бачив. Отож, бо це був дуже хуйовий канал, це був дуже. Я вам просто розкажу, в нас серед рекламодавців були ритуальні послуги «Надія». У нас людям вже було хуйово, коли його вмикали. Щоб ви розуміли. Я був ведучим ранкового шоу, і мене ніколи не впізнавали на вулиці. Вас впізнають на вулиці? А мене ніколи не впізнавали до одного дня. Я йшов по вулиці, була дуже кльова погода, було все кайфово. І тут е, в мене було побачення з дівчиною, і тут нарешті мене впізнали. Мене впізнала бабка. І каже така: синку, можна з тобою сфоткатися? А це були часи ковіду, хуй знає, можливо, це її остання фотка. Я кажу, а вже ж можна. І народ, що б ви уявляли? Я фоткаюся з бабкою, нас фоткає дівчина, з котрою я тоді зустрічався, фоткає, і бабка в цей момент повертається і каже мені: синку, я завжди хотіла тобі це сказати. Дякую тобі за ранок.
Народ, була вітряна погода, вона після цієї фрази ще облизнула губи, ви розумієте? Ну, типу. У нас це був максимально хуйовий канал. От хто до вас приходить на інтерв'ю? Ну, назвіть будь-яку відому особистість за останній рік. Хто приходив? Політики приходили. Ну, такий канал, да. Е, я... От, то ли діло С Т Б, там і корова, і коза прийде, блядь, там всі, блядь, там. Розумієте? І, а, а, а вона, до нас приходили максимально неприємні люди. Давайте так, поаплодуйте, чи є в залі кияни. Поаплодуйте, чи є в залі кияни. Так от, до нас якось на ранкове це шоу прийшов чувак, котрий увійшов в книгу в рекордів Гіннеса, тому що він дивився на сонце, не моргаючи, дев'ять годин. дев'ять годин. Народ, я коли брав в нього інтерв'ю, я дивився в його очі. Я, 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 я шукав там кар'єру Віктора Павліка. Ну, десь вона ж повинна бути, розумієте? І прикол в тому, що коли ти працюєш ведучим ранкового шоу, ти прокидаєшся десь о п'ятій, вже о десятій тобі здається, що вже четверта, і ти не пам'ятаєш день. І я пам'ятаю, що я приходжу додому, і я не пам'ятав після інтерв'ю на його ім'я, на його прізвище, я його загуглив. І в Вікіпедії все, що я дізнався, це його ім'я та прізвище, факт, що він е, там дев'ять годин дивився на сонце не моргаючи, і те, що він корінний киянин. І я зрозумів, вам, киянам, нехуй робить, блядь. Ви поздавали свої хати, блядь. Я вже бачу цей день. Серега, що сьогодні? Напиши на сонце попіздуємо, подивимось, блядь. Ось це ви, блядь, це ви. Максимально поганий це був канал, знаєте, да, да, да. До речі, це єдине е, місце в моїй, в моїй кар'єрі, звідки мене звільнили. Мене реально звідти звільнили. Кого звільняли? Поаплодуйте, кого звільняли? О, прикольно. Вас звільняли?
Да.
Як вас звуть?
Катя.
Катя, Катя, оплески Катя, Катя. Звідки вас звільняли?
Ой, я не буду називати компанію.
Чого?
Популярна дуже.
Дуже популярна компанія?
Да.
Макдональдс?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Набу?
Приватна.
Приватна компанія, дуже популярна компанія. Ну, хоча б якийсь... А за що вас звільнили?
За мою думку.
За вашу думку? Ви що, бухать о восьмій ранку. Це я, я вважаю, що це потрібно, ну, за вашу думку, а що, ви якусь позицію висловили?
Ну, позиція не дуже подобалась керівництву, тому
Позиція не дуже подобалась керівництву. Скажіть, це фра- фраза дву, дву, двозначна. Позиція не дуже подобалась керівництву. Ну, вибачте, правда. Всі все уявили, так? А кого ще звільняли? Кого ще звільняли? Вас звільняли? Вас звільняли. Звідки?
бухгалтерії.
З бухгалтерії? Єбать, а як можна звільнити з бухгалтерії? Я думав, що люди, котрі працюють в бухгалтерії, ви одразу, коли сідаєте, ви просто вростаєте в крісло. Одразу. У вас отут, як, як, як в Iron Man, у вас із руки отак от чек випадає, отак. Вас з бухгалтерії звільнили? А що трапилося? Ви щось вкрали?
Бух змінився.
Главбух змінився? Ага, і вам, і він не сподобався вам. Чи ви йому?
Я йому.
Ви йому не сподобалися?
Ні, ти їй не сподобалась, не йому.
Їй не сподобалося? А ви лесбіянки, да? Ні, все, все. Ні, я не проти, я за, я за. А, так. Ну да ладно, і кого ще звільняли тут є? Хто, хто там <laughs> в темряві? За що вас звільняли?
А, за те, що я не впоралася зі своїми обов'язками.
Слухайте, ну дивлячись на сьогоднішній день, багато хто не впорався зі своїми обов'язками, чесно кажучи. Але що за компанія була?
Я працювала на підприємстві, яке производило подсолнечне масло на експорт.
Блядь, от дуже цікаво, як можна проїбатися на підприємстві, котре робить сонячну олію? Що ви? Ви зайшли, ви працювали на Олені, зайшли і співали «Олія, стожар», що? Що трапилось? Чому? Як вас звільнили звідти? Як ви прийшла і сказали: «Олія, хуйня! Я смажу на сливочну».
Да.
Що?
Ну, так і вийшло, в принципі, але звільнили через те, що треба було дозволи певні отримувати на це все. І там специфіка роботи ходити роздавати взятки на всі дозволи.
Роздавати хабарі?
Да? Щоб отримувати всі експлуатаційні дозволи.
Мені, зна... І мені здається, я знаю прізвище власника.
І у мене не взяли.
Мені здається, так.
І у мене не взяли хабар, я не отримала. І вони такі, ну.
Ви не взяли хабар?
Ні, я не. Я, у, ме, у мене не взяли.
Ви не дали хабар?
Не захотіли.
А у вас не взяли? Стоп, ви розумієте, її звільнили за те, що вона принесла хабар, а його в неї не взяли. Ви уявляєте, як її звільняли? Як вас звуть?
Катя.
Катя. Катя, нам треба серйозно поговорити. Катя, ну ти, як так? Як так він не взяв хабари? Ну ти що, не знала? Я ж тебе вчив, отак, в кармашик. Пам'ятаєте, коли ви в дитинстві зламали ногу? Ну, це я пам'ятаю. І, і мама приходить в травмпункт, і от в неї, в неї було ма- майстер, вона була давати гроші лікарю, от сюди в кармашик. Оце, отак. Отак вона це робила обов'язково. Дуже стильно, да, дуже стильно. Прикольно, прикольно. От. Ну що, а зараз ви хабарі не даєте?
Ні, ні, ні.
Ну да, зараз це чревато, блядь. Чесно кажучи, чесно кажучи. Тут є в залі люди, котрі вважають, що в них креативна професія. Хто вважає, що в них креативна професія? О, так. Як вас звуть?
Олена.
Олена. Олена, ким ви працюєте?
Я організатор події, продюсер кіно.
Ви організатор події, продюсер в кіно? Дуже круто, поаплодуємо. Да, супер. Е, які, е, яке кіно ви продюсували останнім часом?
Е, ну, насправді, вели, великий метр це тільки один був, як там Катя називається, воно
Як там Катя? Хто бачив цей фільм?
<laughs>
Він, він виходив на моєму каналі просто, так. Так, що ще?
Е, ну і організовую кінофестивалі.
Кінофестивалі. Е, що за кінофестиваль, наприклад?
Одеський міжнародний кінофестиваль «Дзига».
Ви організовуєте Одеський міжнародний... Оплески, це дуже круто! Одеське міжнародне кіно. А от є фільм, от є фільм, котрий ви от не любите. От ви така, ну це ну, не подобається вам.
Не люблю?
Не любите.
Багато фільмів. Є фільми просто, які я вважаю, що не треба дивитися.
Наприклад, який фільм не треба дивитися?
Е, Незворотність, здається, да, там, де Моніка Белуччі грає.
Незворотність, так? Так, далі.
Слуга народу.
Слуга народу. Не треба.
Все, що происходит дев'яносто п'ятий квартал.
Так, все, що производить дев'яносто п'ятий квартал, ну, ви, ви, ви дуже смілива, нас п'ять камер пише, але хуй. От.
Я це можу сказати навіть їм.
Та, чесно кажучи, та я також можу їм сказати, мені дуже подобається все, що записано.
Я...
Та ні, хуй, ні, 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 я сміливий, нахуй. Да. Що ще?
М, Ну, насправді я не дивлюсь фільми, які мені не подобаються наші.
А хто вважає, є в когось, хто вважає... О, у, стоп, о, давайте швидко це обговоримо і почнемо. Е, скоро, скоро вже Різдво. Як ви вважаєте, найкращий різдвяний фільм? Давайте.
Реальна любов.
Реально, ах ти моя зая, оплески, оплески! А ти, блядь. Блядь, Джин Гарден є, на, сюда, блядь. Ти що? До речі, до речі, по, по, до, до речі, швидко, хвилинка реклами, хвилинка реклами. Хто знає фільм «Реальне кохання»? Поаплодуйте. От, пам'ятаєте, там був чувак в барі, е, котрий такий е, рижий, рижий, котрий хотів сексу. Пам'ятаєте?
Да, да.
Слава Бу його озвучував. Ні, серйозно. І заходьте на Мегого, там є озвучка, ми робили це разом зі Славою Бу, там прем'єр-міністра Хью Гранта озвучує Дмитро Кулеба, ну, а інше це не важливо. Так, е, добре, реальне кохання, що ще швидко? Швидко?
Гаррі Поттер, Гаррі Поттер, Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер, що ще? Відпустка за обміном. Це... Відпустка за обміном. Це фільм, котрий моя дружина змушує мене дивитися, блядь. Кожен раз. Кожен раз. Мені Джуд Лоу спочатку подобався, що ми лисіємо однаково, а тепер просто я ненавиджу.